В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Янголе, не впадь з плеча». Перед мікрофоном Валентина Орлова. У народному мистецтві є багато прихованих речей, які перестрибують крізь час і зовсім інакше прочитуються в майбутньому. Ця думка, напевне, не нова, як і усе у цьому старому людському існуванні, але сформульована сучасною молодою людиною, втім відомою і в Україні, і за кордоном, як засновник арт-центру «Я Галерея» Павло Гудімов. Спілкуватися із Павлом випадало кілька разів, коли і у Дніпрі було відкрито «Я галерею», і упродовж тривалого часу тут можна було поміркувати над тим, що являє сучасне мистецтво сьогодні. Побачити відомих та ще незнаних авторів переважно живопису, інсталяцій, скульптури. Ось і цими днями випала нагода знов повернутися до теми, яку можна сформулювати глибинно просто – гості. Філософія назви мистецького проекту, який представлений зараз у художньому музеї Дніпра. І філософія буття. На цій землі усі ми тут гості, втім, напевне, не без свого янгола на плечі. Та повернемося до зали музею і до розмови із Павлом Гудімовим, куратором виставки «Гості. Сакральна народна скульптура та сучасне мистецтво». За участі скульптора Миколи Малишка, цьогорічного лауреата Шевченківської премії і, до речі, нашого земляка, народженого у селі Знаменівка, а також художників Альбіни Ялози та Ігоря Яновича.
Якщо ми кажемо про проект «Гості», це дійсно інсталяція. Люди, які будуть приходити на виставку подивитися сакральну скульптуру, вони будуть розуміти, що вона представлена не так, як звикли в музеї. На стінки, з підписом. Вона змінена, вона висить, вона лежить, вона навісає, вона супроводжується взаємодією з сучасним мистецтвом. Вона входить в певну взаємодію з тим мистецтвом, яке взагалі дуже важко уявити там. Як один приклад, це соцреалістична робота Миколи Попова. Тому «Гості» – це є західноукраїнська народна скульптура кінця 19-го в більшості випадків, початку 20-го століття. Та скульптура, яка дуже рідко коли музеїфікувалася. Та скульптура, яка не була особливо вивчена до сих пір, яка не атрибутована в більшості випадків. Коли мене запитують, а розкажіть мені, ви вже там більше ніж 10 років, більше 15 навіть років займаєтесь, трошечки вже куруєте ті проекти, досліджуєте. Розкажіть мені, звідки, хто її робив? Назвіть імена, назвіть місцевості. Ну, я вам можу сказати відверто, спілкувавшись з багатьма спеціалістами, в тому числі з тими спеціалістами, які вивчають і Гуцульщину, і Галичину, це все обмежується тільки тим, що є професійні центри скульптури і дуже взагалі села чи території, де її робили. І дуже рідко взагалі можна встановити хоча б якісь прізвище. Але прізвище можна встановити тільки, якщо це, звісно, ХХ століття. Тому що невідомі майстри 19 століття, вони настільки невідомі, що вони інкогніто, вони як прибульці. Ніхто не знає, звідки вони взялися і куди поділися цей інформаційний пласт, куди він подівся. Тому на сьогоднішній день ми представляємо трьох сучасних художників. Це Альбіна Єлоза, це Ігор Янович, це Микола Малишко, які кожен по-своєму взаємодіє з тою сакральною скульптурою. І ми представляємо величезний пласт. Я думаю, що це, напевно, більше сотні майстрів, які так і лишилися невивченими, незнаними, але в своїй, напевно, різьблярській практиці вони трошечки перевершили себе. В морфології тих скульптур, в пропорції, диспропорції, в матеріалах, які застосовували, не тільки дерево маю на увазі, а саму поліхромію і так далі. Тут ви не знайдете навіть два подібних. Де я їх шукаю? За останні роки, за останні там років 4-5 я купив лише дві роботи. Раніше я шукав у колекціонерів на Західній Україні. Це крихти, що лишилися. Хоча, повірте мені, можна було не втрачати ХХ століття і дуже активно збирати. Яку вона має цінність? Мистецьку, очевидну цінність. Тому що це є народне мистецтво, яке працює з моментом непрофесійні школи, які працюють з моментом деформації, плюс вони працюють з контекстом релігійної теми, вони дуже серйозно працюють з контекстом часу, тому що тут є 30-ті роки ХХ століття, тут є 10-ті роки ХХ століття, тут є кінець 19 століття, тут є вплив Пінзеля навіть, там є навіть постпінзель називається.
Павло, як поєднується сакральне мистецтво із творчістю трьох митців сьогодення? Наскільки воно переплетене з вашої точки зору?
Ви знаєте, є проекти, які от проект Ігоря Яновича, «Діалог», фрагмент якого тут показаний, він не просто переплетений. Сам проект задумувався як діалог сакральної скульптури і сучасного абстрактного живопису. Тобто це є діалог в самому прямому сенсі слова. Коли ми кажемо про роботу Миколи Малишка «Промені», на тлі якої ви стоїте, ця робота лише формально і матеріально, тобто матеріалом, близька. Це дерев'яна пластика. Ну і форма, звісно, Людська постать, яка розвела руки і поклала на плече голову. Але в якійсь особливій радості. В той час, як та сама поза з розведеними руками і покладеними на бік голову в найбільшій скорботі – розп'яття Христа. Тобто я їх співставляю як певний діалог. Ну і, звісно, Альбіна Йолоза, яка взяла канон і саму форму, сам образ сакральної скульптури, дерев'яної, народної, для того, щоб відтворити сюжети своїх робіт, свого проєкту. Тобто, бачите, кожен своєю доріжкою або перетинається, або наслідує, або не наслідує. Але я на правах куратора можу інтерпретувати і співставляти в різних жанрових сценах, співставляти і розуміти, що вони між собою будуть взаємодіяти, можуть взаємодіяти. І ми даємо ще такий маленький посил для аудиторії, яка так само буде думати, що вони роблять разом. Чому?
Павле, я пригадую початок, коли ви перші виставки своєї арт-галереї «Я Галерея» представляли тут у Дніпрі. А на мою думку, ця виставка здається апофеозом. Ну, принаймні, я її так сприймаю через те, що ніколи раніше не було такого заглиблення в сакральне, в значуще те, що кожній людині дороге. Говоримо з вами зараз у час, коли готуємося до Великодня, і, мабуть, не випадково ви обрали час перебування тут у Дніпрі. Хотілося, щоб ви продовжували тут у нас, бо Дніпро потребує саме такого духовного, вже не вибуху, а якогось насичення, навантаження. І чи буде ваш проєкт «Я Галерея» тут присутній надалі? Бо чутки різні.
Я Галерея сьогодні закривається як простір. Але Я Галерея – це є глобальний проєкт, він буде 100% присутній в іншому форматі, в дружбі з музеями, з іншими просторами і так далі. Коли ми кажемо зараз про проєкт «Гості», він задумувався виключно для Дніпра. Він був задуманий 4,5 роки тому, ще перед подіями революційними, і був відкладений. Його було відкладено. І, власне, слава Богу, за ті роки я не розтратив того натхнення і того азарту створити його. Тому він тут, в такій формі, і повірте мені, з кожним роком ми набираємо якийсь професійний досвід, там, зростання моєї як людини, яка займається експозиціями, виставками, розкриває теми. Напевно, для мене найважливіше, я завжди беруся за ту тему, яка мене на глибинному рівні цікавить, яку я можу розкрити. І, повірте, Тем тих не є мало. Це не просто одна-дві теми, які достатньо швидко можна вичерпати, а потім не знайти, знаєте, як кажуть, на безтім'ї вийти, як на мілину. Ну от, власне, зараз я дуже серйозно цікавлюся тим, яка була роль ілюстрованої книги в 60-ті роки. І от, власне, наступні проекти будуть присвячені якраз українській ілюстрованій книги 60-х років.
У старовинному кріслі XIX століття стояв безкрилий ангел, який дивився на мене широко розплющеними очима. Я не зміг не купити його. І це стала перша дерев'яна скульптура в моїй майбутній колекції. Так ділився із нами своїми спогадами про оту думку, яка наштовхнула його потім на створення проекту «Сакральна народна скульптура та сучасне мистецтво Гості» Павло Гудімов. Перший проект під назвою «Суміш. Мікс-музей», де були представлені артефакти минувшини поряд із сучасним мистецтвом, відбувся у київському арт-центрі «Я Галерея» у 2008 році, майже 10 років тому. Але тоді ця виставка пройшла майже непоміченою. Сакральне зображення Божого розп'яття як витвір самодіяльних скульпторів у нас на Придніпров'ї не поширений. Але ось тут на виставці «Гості» представлено майже два десятки робіт, віднайдених переважно у західних регіонах України і представлених як частина сучасної інсталяції. Фахівців такий погляд Павла Гудімова зацікавив. Оте перетинання крізь часи основ народного мистецтва і сучасного прочитання. Як приклад, косівська кераміка з жанровими сценами наближена до спрощеної графіки Пікассо та компанії середини ХХ століття, або ж етнографічна тематика експозиції проекту «Тіні забутих предків. Виставка», що відбувся торік і викликав чималий резонанс. Тут через народні скульптури ангелів відкривалися обрії ментального, укоріненого, необмеженого у часі і дуже наближеного до щоденного сучасного. Тут колекція саме янголів.
Ви знаєте, янголів тут не є велика колекція. Тут більше всього це є розп'яття. І вони найчастіше зустрічаються. Напевно, розп'яття мало хто хоче брати гріх на душу, якби розп'яття це чи знищувати, чи викидати. Тобто багато хто з людей його береже як символ. Янгол – це більш декоративний елемент. І деякі янголи тримаються навіть парами. Якщо ви побачите, тут є дві пари. Зовсім різні вони, зі своїм стилем, подачею.
матеріалом, але отак от.
Ну, це все переважно представлені от скульптурні речі із церков, можливо, музеїв чи приватних колекцій, просто хат Західної України, так?
Західну Україну, але я не певен, що це тільки... Тут є і хатні речі, скоріше всього. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про Діву Марію, от, ну, це навряд чи церковні. Скоріше хатні. І формат такий, бачите. Відносно янгеликів, вони дійсно в більшості випадків прикрашали. Чим наївніша робота, тим простіша місцевість, храм – це, скоріше всього, не церква навіть, а придорожні якісь розп'яття, капличка. Якщо ви побачите різницю деяких розп'ять, є православні, є католицькі. По тому, як чи два цвяшки в даному. Дякую.
Спасибі вам.
Зараз я хочу надати слово гості сьогоднішнього нашого вечора, мистецтвознавцю Олені Годенко.
Слово «гості», да? І ми всі, хто прийшли сюди, ми гості сьогодні тут в цьому музеї. І наші гості, які привезли цю виставку, Павло Гудімов, Павло Мартинов і вся ця команда. І, як сказав Павло Мартинов, гості з Західної України, тому що сакральна скульптура дерев'яна не характерна для нашого східного регіону православного, вона характерна, як вже сказано, для католиків або греко-католиків. І таким чином гості, у мене ще народилась така ідея, що тут іще і гості з минулого, тому що ці роботи як гості з минулого. Тут є в експозиції є і роботи з вашого музею, ми вже це розкопали, розвідали, є навіть дерев'яна скульптура, так, от я можу розп'яття в тому залі, це з нашого художнього музею, є ікони <clears throat> народні, навіть така західноєвропейська ікона, так само з нашого музею. І оцей народний пласт наш трошки наш пласт східний і західноєвропейський, вони тут зустрілися. І хочеться привітати наших гостей, які тут опинилися. От я зараз імені мешканців міста хочу сказати просто про своє враження, що одна справа, коли ми йдемо в музей і дивимося там скульптури Йоганна Пінзеля або деякі роботи його послідовників. І я так зрозуміла, що тут є роботи саме школи Пінзеля, тут народні майстри. І народне мистецтво, я, можливо, хочу загострити увагу на цьому, що народне мистецтво, воно особливе, воно унікальне, воно безпосереднє, настільки щире, відгукується на те, що майстра хвилювало, але через традиційний образ, через релігійний образ. Звичайно, це не релігійна Виставка – це виставка сучасного мистецтва, і ми сьогодні вражені експозицією, яка тут зроблена, і хочемо привітати Павла Гудімова як куратора, це надзвичайно, і привітати музей, звичайно, з тим, що така надзвичайна виставка, вона вражає, і як тут об'єдналися роботи сучасних майстрів нашої гості Альбіни Ялози і Яновича, художника, і несподівана ця робота соцреалістична, вона мене теж дуже вразила, художника Попова, вона тут якось доречно вписалась в цю експозицію. І, звичайно, ті дерев'яні скульптури, покриті фарбою, і кам'яні скульптури, покриті фарбою або без фарби, і отак сконцентровані, плюс робота Малишка, нашого лауреата Шевченківської премії от сьогоднішнього часу, так би мовити, все це в комплексі, це справляє дуже сильне враження. Я просто думаю, що, по-перше, тут для мистецтвознавців є робота довідатись, подивитися, що є наше, що є, приїхало в гості, якось співставити, попрацювати з цим матеріалом. А по-друге, це просто дуже цікава емоційна експозиція, яка дає поживу для роздумів і для таких чуттєвих відгуків на те, що робиться зараз і те, що було далі. І виявляється, давня скульптура, вона дуже сучасна, якось вона так звучить, от вона нам виявляється дуже близька. Тому я хочу ще раз привітати наш художній музей, всіх наших гостей міста Дніпро, побажати вам не покидати простір нашого міста. Ми вже так, як рідні з вами, ми вже не можемо без цих виставок. Я думаю, що ця співпраця буде продовжуватися з містом Дніпром. І ще раз вітаю і бажаю успіхів всій команді і музею.
Отже, виставка «Гості. Сакральна народна скульптура та сучасне мистецтво» триватиме у художньому музеї Дніпра до 9 квітня. Завершуючи ці радіороздуми, звернімося до старосвітської балади «Із янголом на плечі», що належить перу Івана Малковича, якого також в цьому році було відзначено Шевченківською премією. Краєм світу уночі при Господній при свічі хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде, в невороття, йде делійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгел ледь живий.
А він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, Янголе, не впадь з плеча. Програму «Янголе, не впадь з плеча» до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!